Німецький музей у Мюнхені виставив шифрувальну машину SG-41 часів Другої світової війни. Це поліпшена версія знаменитої «Енігми». Музейники витратили 4 роки, щоб більше дізнатися про одного з головних розробників цієї моделі – німецького шифрувальника Фріца Менцера. Відомо, що він був одним із найкращих криптологів Вермахту. Цікаво, що він ніколи не навчався в університеті.
Фріц Менцер розробив не лише цю машину, але й інші пристрої. Він також працював над машинами для криптоаналізу, щоби зламувати коди, створені в інших країнах.
Раніше роботою Менцера ніхто не цікавився, а він, як колишній нацист, нікому про неї не розповідав.
Overwhelmed.
Я вражена. Для мене це неймовірна новина, особливо після того, як я втратила його 17 років тому.
I just cannot, and particularly after I'd lost him 17 years ago.
Він ніколи про це не казав.
Шифрувальну машину знайшли 5 років тому шукачі скарбів. Спочатку вони прийняли її за звичайну друкарську машинку. Знахідка допоможе більше дізнатися про розвиток криптографії в Німеччині.